У кожного з нас є особисті документи, які містять важливу інформацію про її власника. Аналогічно, кожен багатоквартирний житловий будинок має так званий технічний паспорт, у якому розміщено всі дані щодо його експлуатації. Їх у документи вносить балансоутримувач. Тож, коли з тих чи інших причин постає питання про передачу багатоповерхівки на баланс нового власника, йому доводять до відома інформацію про стан житла і передають всю технічну документацію на будинок. Сьогодні у програмі «Перехрестя правди» мова піде про проблеми мешканців житлового будинку, який, аби передати на баланс міста, дещо омолодили.
Это пока я была с ногами, ходила кругом. Ну вот квартира, лопнули дом пополам, и вся трещина идет через нашу квартиру. И что мы не можем, что делаем, ничего не помогает. Вот. А к кому обращаться, не знаю. Залепим, а оно, видите, снова все лопает. Лепим, лепим, а оно ничего не помогает.
Люди, що зібралися біля будинку по вулиці княгині Ольги, дев'ять у Рівному, кажуть, що подібну картину можна побачити не лише в квартирі Ганни Гутнікевич.
Тріщини йдуть в чотирьох місцях по всьому будинку, і в мене всередині в моїй квартирі постійно рвуться обої. Весь час ми маємо наклеювати новий рулон, бо вони розриваються.
сорок сім років, як ми живемо в цьому будинку. Ні разу самі по собі вони капітального ремонту не робили і не збираються. А це жильці вже шість років, як турбуються про ці тріщини, які зверну... раніше були на, півден... на південній стороні, а зараз і на північній стали. І такі тріщини, що палець проходить з квартири на вулицю, є такі квартири. І на це ніхто не звертає уваги.
Тріщини можуть виникати по декільком причинам. Перше – це проблеми з фундаментами. Ну, наприклад, в містах України зараз не ведеться нагляд за зміною гідрогеологічних умов. Змінюються рівні води під, під землею, змінюються там, йдуть якісь протікання води і так далі. За цим мало хто дивиться. Друге, що може бути, це якісь Не зовсім вірні рішення при капітальних ремонтах будівлі, окремих квартир, що можуть торкатися там якихось основних несучих конструкцій. О. Ну і третє – це самі матеріали цих конструкцій. Вони теж старіють. Тобто потрібно через деякий час там робити, можливо, там частіше капітальні якісь ремонти, ремонти сантехніки, отоплення і так далі. Все. На превеликий жаль, зараз рідко це робиться.
Люди розповідають, що всі роботи у будинку комунальники роблять лише за їхньої ініціативи та за додатково зібрані кошти. Дещо по домовленості з Ж К П «Паркове» вони виконали в рахунок квартплати.
У нас стеля на п'ятому поверсі у квартирах стеля є кришею, ну це хрущовки. Відповідно, ремонт там ніхто ніколи не робив. Деколи робив, то й ремонт максимум на півроку, і течуть, течуть криші. Ну, парковий ЖЕК, коли був, вони сказали, як, платіть в рахунок гроші, купляйте рубероїд, все людям оплачуйте в рахунок квартплати. От ми заплатили е, більше тисячі, залишився борг вісімсот п'ятдесят дві гривні. По чиїсь інтересній ініціативі паркові ліквідували, перевели нас у Галицьке. Галицьке, відповідно, коли прийшлось платити, я їм сказав, кажу, на мене борг є, а нас ваш борг не інтересує, хто це робив, ідіть до того, взнавайте, а нам платіть так, як нам положено.
Будинок по княгині Ольги дев'ять у Рівному в експлуатації з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Від початку перебував на балансі будуправління залізничників, та у дві тисячі другому році його передали на баланс Ж К П «Паркове». З дві тисячі дванадцятого року, вже після оголошення Паркового банкрутом, п'ятиповерхівка потрапила на баланс Ж К П «Галицьке». Втім, обслуговування будинку від таких змін не покращилось. А от кошти мешканцям, витрачені на ремонт даху, навряд чи хто поверне.
Зараз проходять ліквідаційні процеси. Якщо будуть кошти, бо там дебіторська заборгованість, тобто заборгованість мешканців дуже велика, але і є заборгованість перед ем, такими потужними кредиторами, як пенсійний фонд, як податкова і так далі. По-нормальному, якби було можна взяти щось Галицькому в Паркового, тоді можна було б вирішити це питання і зарахувати ці кошти в рахунок взаєморозрахунків. А так, вибачте, через суд, і якщо їх поставлять також як кредиторів, вони будуть мати право, але це право наскільки не, невеличке. Ми займаємося цим, цією проблемою, це не тільки по Парковому, у нас така ж сама проблема і по центральному ЖЕКу. Працюємо над цією проблемою. Частково ми її вирішимо. Всі будуть задоволені чи не всі, ну, життя покаже.
При ліквідації не є. Тільки при реорганізації. Але при ліквідації всі борги, які були в Ж К П «Паркове», Вони повинні розглядатися ліквідаційною комісією. Якщо Ж К П Галицьке прийняло на свій баланс будинок, то воно повинно було, ну тобто, прийняти майно, яке належало попередньому ЖЕКу. Якщо воно таке майно приймає, то воно приймає не тільки права, а й обов'язки.
З формальної сторони, юридично, зараз Ж К П праві, але якщо ми говоримо про те, що і це, і паркове комунальне підприємство, і Галицьке комунальне підприємство, то це все в межах компетенції міської влади для того, щоб забезпечити, створити принаймні такий механізм на майбутнє. Тому що це дуже просто зробити. Коли стимулювати мешканців, щоб вони вкладали частково свої гроші в поточний ремонт, а потім передавати будинки з одного Ж К П на інше, і потім казати, вибачте, ми не є правонаступниками. Так не можна з мешканцями. Я думаю, що міська влада мала б з, е, врегулювати це питання і забезпечити якийсь механізм, який дозволяв би житлово-комунальним підприємствам переносити ці зобов'язання з одного на інше.
Оце ми скинулись, заплатили гроші, то зараз не тече. Наскільки воно буде?
Тож у другому під'їзді, де саме проживає Василь Павлуш, сліди від негоди не дуже помітні. Все ж не так давно робили поточний ремонт. Та у сусідньому першому під'їзді, а саме у квартирі Ангеліни Лехів, що проживає на п'ятому поверсі, лише ялинка нагадує про святкові дні.
Починається дощ, я стелила, це вся посуда, все, все у мене тут стояло. І це, що вона, дивіться, бачите, стінка, це все. Воно потихеньку, ну буквально оце за оцих півтора року, і думаю, літом зроблю ремонт. Так воно опять почало там текти.
Дощова вода, що упродовж двох років затікає через аварійний дах, понівечила в квартирі не лише стіни, а й меблі та підлогу. Не в кращому стані і сусідня кімната, де час від часу проживають онуки, коли навідуються до бабусі.
Домоуправління нам вроді би покрило трошки, але все робиться кусками. Ви не представляєте, що... Ну, ви бачите, це було оце все повністю, це була комната, вона цвіла. Ми це все пообдирали, оце все зробили, все. Зараз цей дом, він взагалі тріщить дом. І він як е, избушка на куріх ножках. Оце він перекосився, і в мене трохи опять почало капати. І я тепер не знаю, такий сніг, таке це все. Ми писали, е, зверталися і до Хамка. Вот, везде, куди хочете проходити, нам дали відповідь, що наш дом е, впис-, входить в план е, ремонту на дві тисячі тринадцятий рік. Оце ми будемо чекати, я не знаю, просимо допомоги, тому що тут цей дом ще пару разів таких, такого снігу, і все, і ми розвалимося.
На думку адвоката Вікторії Маркович, не лише Ангеліні Лехів, але й усім, хто потерпає від безгосподарності комунальників, не варто впадати у відчай, а за відшкодуванням матеріальних та моральних збитків слід звертатися до суду.
Судовий розгляд – це процес доказування.
І якщо особа звертається з певною вимогою, то вона повинна бути обґрунтована, підтверджена відповідними доказами, документами. Для встановлення, наприклад, вартості тих, тої шкоди, тих збитків, які були завдані до того, чи вже під час судового розгляду може бути проведена експертиза за обґрунтованим клопотанням позивача, ну в даному випадку мешканців будинку. Може бути проведена призначена експертиза, вона буде проведена, встановлена. Будь-які дії неправомірні, тобто незалежно від того, чи це мова йде про дії ЖЕКу, чи про когось іншого, будь-які неправомірні дії стосовно майна, яке є захищене для будь-кого з громадян України, можна ставити питання про його про відшкодування завданої шкоди. Це не, не лише мораль, не матеріальна шкода може бути, це може бути і моральна шкода.
За коментарем щодо ситуації у будинку по вулиці Княгині Ольги, дев'ять, ми також звернулися до нинішнього балансоутримувача будинку Ж К П «Галицьке». У відповідь отримали перелік послуг, які надали комунальники в рахунок побудинкового тарифу. Тут і прибирання прибудинкової території, і обслуговування димовентиляційних каналів, і ремонт рубероїдної покрівлі, скління вікон та освітлення місць загального користування, обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тепло- та водопостачання, в тому числі й аварійне обслуговування, дератизація. А в планах на дві тисячі тринадцятий рік не менш важливі роботи, знову ж таки, з поточного ремонту. Наскільки важливими для обслуговування будинку є ці роботи, судити мешканцям. На думку Сергія Пінчука, що також проаналізував звернення мешканців та відповіді комунальників різних рівнів, маємо справу з випадком кричущої некомпетентності.
Згідно чинного законодавства, при проведенні робіт з обслуговування будинку, житлово-комунальне підприємство має проводити обстеження будинку двічі на рік, про що складати акт. І коли ми стикаємося з ситуацією, що відбувалося таке перекидання мешканців з одного відомства в інше і пошук фахівців, це, як на мене, ну, просто викликає великі сумніви про якість тих працівників, які обслуговують будинки в нашому місті. Наступне питання. Це, зважаючи на те, який перелік робіт із поточного ремонту житлово-комунальне підприємство «Галицьке» запланувало у будинку, який, за словами мешканців, валиться на частини, це просто виглядає як знущання над людьми. Тому що коли будинок е, весь покритий тріщинами і ці тріщини постійно розходяться, а житлово-комунальне підприємство планує ремонт штукатурки цоколя десять квадратних метрів за кошти мешканців, то по-іншому я просто цю ситуацію не можу аналізувати. Я Не знаю, просто ставлення, безвідповідальне ставлення до будинку абсолютно.
Та попри усе, мешканці будинку по вулиці Княгині Ольги, дев'ять намагалися привернути увагу чиновників до проблеми їхнього аварійного будинку. Адже тріщини спочатку були лише від дороги на південній стіні, згодом з'явились і на північній, і щоразу вони стають помітнішими. Відтак згодом з управління Ж К Г до будинку завітала спеціальна комісія.
Ми показали ці всі тріщини, вони теж позаписували все, акт склали, що будинок в жалюгідному стані. Сказали, що так, таке страшне, що взагалі. Ну, ми водили їх по квартирах, скрізь вони ходили, все, все це заміряли. От. Потім, значить, ми, деякі жильці, пішли в цю же комісію, в Ж К К управління, і сказали цьому представнику, який був в комісії, що як відносно нашого будинку, тому що Хомко нам дав тоді відповідь, всі ці дали нам відповідь, що будинок буде ремонтуватися в дві тисячі тринадцятому році, в зв'язку з тим, що в дві тисячі дванадцятому нема фонду.
Втім, згодом мешканцям переказали, що коштів на їхній будинок і на дві тисячі тринадцятий рік у міському бюджеті немає. Тож ми попросили особисто Івана Гему пояснити людям позицію міської влади.
Тут чітко написано: при формуванні міського бюджету на тринадцятий рік будуть враховані дані роботи. Будуть враховані, але все залежить тепер від того. От я контрольні цифри отримав на своє управління, в тому числі і на капітальний ремонт житлового фонду. Ця цифра десь складає в районі десяти мільйонів. Але ця цифра вкладає в себе іще ті роботи, які ми розпочали, не профінансували в прошлому році по ряду причин, в тому числі із-за казначейства. Вони тепер перехідні об'єкти, от я мушу тепер їх дофінансувати, закінчити. В результаті в мене все рівно залишиться тих же шість-сім мільйонів, на яких треба три мільйона буде віддати на ліфти. Якщо попаде даний будинок в перелік, як, на який будемо виділяти кошти, ну я думаю, що вряд ли в цьому році ми зробимо йому ще раз обстеження, зробимо зашарування тріщин, тому що по технічному звіту немає розкриття даних тріщин, тобто не прогресують вони, застабілізований, значить, будинок. І далі будемо дивитися.
Коли вже є тріщина, то е, тріщина може там, в залежності від е, зовнішнього середовища, температури, так далі, розходиться і сходиться. І тому, коли тільки наклеють обої, якщо там не зробити окремо посилення, то вони будуть так трісне, а потім потихеньку, якийсь період зійдуться ці тріщини.
Люди розповідають, що ще наприкінці дев'яностих років на тріщини у їхньому будинку таки звернули увагу в будуправлінні залізничників. Саме вони й організували технічне обстеження їхньої п'ятиповерхівки. Володимир Ємельянов запевняє, що ще у дев'яносто дев'ятому році будинок по вулиці Княгині Ольги, дев'ять визнали аварійним.
З незалежного інституту були представники, ходили по квартирах і зробили Навіть в мене є ксерокопія документа про стан будинку. Знімали всі тріщини, ставили маячки. І висновок є, що будинок знаходиться в аварійному стані. Але на це не звертають уваги. Ці документи десь пропали. Ну, у мене є папка ксерокопій цих документів.
Експерт з технічного обстеження будівель і споруд, кандидат технічних наук, доцент кафедри інженерних конструкцій Національного університету водного господарства та природокористування Олександр Борисюк переконаний, що це проект Рівненської філії Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст «Діпромісто» з підсилення конструкцій даного будинку.
По цій картинці, що я зараз тут бачу, тут досить такі неприємні тріщини, які тут які розділяють будівлю на декілька таких секцій. Ясно, що тут в першу чергу треба подивитися, що причини, видно, десь є в фундаментах. Часто мешканці не звертають увагу на те, що в них, наприклад, в підвальних приміщеннях протікає каналізація, там, водопровід, тепломережі протікають. І тече, вони всі думають, що хтось за них зробить. Ніхто за них не зробить, якщо вони в першу чергу самі на це не будуть звертати увагу.
В підвалі, де знаходиться у нас вентиль подачі води, закрили на ключ, і жильці не мають доступу туди. Недавно прорвала трубу, то шість годин вода текла вниз, де ключ знаходиться, практично ніхто з жильців не знає. Неможливо попасти, топило з п'ятого по другий поверх. Ніхто за це ніякої відповідальності не поніс. В результаті десь знайшли через шість годин в Ж К П якомусь, невідомо де той ключ зараз по сей день знаходиться.
Це може бути тріщина в перегородках, де, в принципі, ніяких проблем таких немає. Якщо це в несучих стінах, там, де опираються плити, перемички вікон, то вже є якась, відповідна, е, така аварійна ситуація. Треба щось робити, щось думати над цим, над цим питанням. Тому, не побачивши і не дослідивши, я зараз вам так сказати, що от це точно аварійна ситуація, не можу.
Та пан Олександр переконаний, що лише свідомість, наполегливість та згуртованість мешканців навколо спільної проблеми допоможе знайти вихід з ситуації, що склалася. Адже він добре знайомий з матеріалами аварійного будинку по вулиці Рівненська, сто дев'ять, що у Луцьку, у якому влітку минулого року обвалився один з під'їздів п'ятиповерхівки, оскільки на місці трагедії разом з колегою працював експертом. Нагадаю, що прокуратурою Волині було встановлено, що за місяць до трагедії на місці обвалу сталося часткове руйнування несучої стіни. Однак через бездіяльність майстра вчасно не було виявлено, що будинок аварійний.
Внаслідок цього було зруйновано вісім квартир, двоє осіб загинули, двоє отримали тілесні ушкодження. Збитки сягнули майже трьох мільйонів гривень. Втім, пан Олександр має і свій гіркий досвід спілкування з комунальниками. Після двадцяти п'яти років письмових звернень до Ж К П «Покровське» з проханням провести капітальний ремонт у чотирьохквартирному будинку по вулиці Древлянська, тридцять три, був вимушений разом з сусідами усі роботи провести власними силами. Після цього люди зняли будинок з балансу, не розуміючи, за що стільки років сплачували квартплату. За даними управління Ж К Г, нині в обласному центрі офіційно зафіксовано тринадцять аварійних будинків, дев'яносто три ветхих будівлі та дванадцять будинків з дефектами конструкцій. Натомість у бюджеті міста на проведення необхідних робіт з капремонту у повному обсязі грошей немає. Не закладено цих коштів і в тарифах, які сплачують мешканці за комунальні послуги.
Максимально, що там є, це поточний ремонт. Це косметичний ремонт, це побілка, десь заміна якогось вузла, засувки, інколи пару метрів труби, декілька метрів кабельної продукції, ремонт східців, ремонт частково даху, тобто до десяти відсотків конструктиву передбачається поточним ремонтом. І все. Тому і зрозумілі нарікання мешканців на те, що ми платимо от десятками років квартирну плату, а в нас тече дах, а в нас е, інші якісь проблеми, не робився капітальний ремонт під'їзду, не робилася заміна інженерних мереж. Да, це дійсно, і це справедливі нарікання, але треба зрозуміти одне, те, що його немає в квартплаті. Це повинно бути передбачено на рівні державному.
Всього в обласному центрі у минулому році на капітальний ремонт житлового фонду було виділено більше шести з половиною мільйонів гривень. З них третина пішла на ремонт ліфтового господарства, третина – на дахи, решта – на ремонт конструкцій будівель. Та на думку Івана Геми, найбільші труднощі у роботі Ж К Г складають так звані приховані проблеми у тих будинках, що були передані на баланс міськвиконкому іншими балансоутримувачами.
Кожний будинок в результаті нам обходиться, кожний будинок, от тільки після його прийняття, не менше, ніж мільйон-півтора. Тому що або приховуються якісь проблеми, або вони в процесі вже експлуатації відповідними організаціями Ж К П виявляються. І ми мусимо вкладувати ці кошти, тому що це по-любому, це наші мешканці. Житловий будинок по княгині Ольги дев'ять в свій час також був, мав власника. Це була залізниця, Укрзалізниця.
І в дві тисячі другому році ми гамузом прийняли житловий фонд від залізниці. В якому він стані був, в такому й прийняли. І нам ніхто не компенсував ні ті затрати, які ми потім понесли при прийомці житлового фонду.
Копії проекту «Діпроміста» також зацікавили пана Івана, оскільки під час передачі про аварійну ситуацію в будинку не йшлося.
Під розписку ми візьмемо його для ознайомлення. По-любому, часи міняються, пройшло тринадцять років, відповідно, щось помінялося, але хоч би зрозуміти, яка була причина і природа, от наслідки, яких ми зараз маємо, ці тріщини. Ну, капітальні ремонти ж різного характеру, можна по конструктивно йти. Я не можу зараз сказати конкретно за княгиню Ольги дев'ять, бо я не розумію природи тріщин цих, треба подивитися. Може, там усилення фундаменту треба робити.
На думку Вікторії Маркович, укладання договорів між комунальниками та споживачами послуг, що передбачене у законі України про житлово-комунальні послуги, мало б врегулювати ці відносини. Саме у них мають бути чітко виписані умови, на яких буде проводитись необхідний капітальний ремонт.
В статті двадцять четвертій визначені обов'язки балансоутримувача. Там є ряд обов'язків. Одним з таких обов'язків є забезпечення умов для своєчасного проведення капітального і поточного ремонту. Є дуже багато нюансів в тому плані, що таке капітальний ремонт, бо є такі суміжні поняття, як переобладнання. Для того, щоб встановити ступінь аварійності і взагалі, чи є стан будинку аварійним, необхідно, це не просто повинно бути зроблено на словах, це повинно бути підтверджено документально.
Вирішити питання там в одній чи в ремонту, чи підсилення, чи в двох квартирах будинку неможливо, це треба робити обстеження комплексу всього будинку і тоді е, вказати, в яких місцях саме треба робити це посилення. Можливо так, що такий випадок буває, що дві-три квартири треба якісь конструкції посилити, на цьому закінчиться посилення будинку. В цьому ні. В цьому будинку на княгині Ольги це декілька квартир треба, вірніше, навіть більш всього, що половину квартир потрібно вирішити питання посилення конструкції.
Я думаю, що мешканці абсолютно праві в тому, що вони стукають у всі дзвони, звертаються у всі відомства, щоб звернути до себе увагу, на себе увагу на стан свого будинку міського керівництва. Це надзвичайно важливо, надзвичайно необхідно, тому що роботи з капітального ремонту, вони не фінансуються за кошти мешканців, які вони сплачують в квартплаті. Роботи з капітального ремонту будинку фінансуються виключно за кошти міського бюджету. Відповідно, в даній ситуації мешканцям просто необхідно звертатися до сесії міської ради, до міського голови для того, щоб цей будинок, саме їхній будинок, був включений до переліку тих будинків, які будуть, в яких буде проведений капітальний ремонт у дві тисячі тринадцятому році.
Будинок по вулиці княгині Ольги, дев'ять у Рівному не виняток. Неодноразово у ЗМІ оприлюднювали інформацію про тріщини і в інших багатоповерхівках. На жаль, куцого міського бюджету на ремонт усього аварійного житла не вистачає. Однак це не привід для того, аби переконувати людей, які не мають перед комунальниками жодної копійки боргу у тому, що колись за кращих фінансових часів дійде черга і до їхніх проблем. На сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.